Подивіться, що Соломія хаває. Скисло?
Чого скисло?
Ні, нормально. Це, коротше, <laughs> гарбузовий суп. Вона тут додала пельмені всередину. Щоб не викидати мусор. А я сирнички жарю. Ліпив з самого ранку, по-домашньому. А в Тоні, до речі, доброго ранку. Так, сьогодні вже до лікаря ходили. Такі соплі, що сказали, якщо до понеділка ми його не вилікуємо, то будуть назначати антибіотики.
Покажи, там ціла коробка за один прийом.
А де, до речі? А, оце?
А от передо За один раз.
Оце лікар, то, що виписав тільки за сьогодні. Я не поняв, а це що, все одно раз він має прийняти?
Так.
А чого від Укрпошти?
Я склала все в коробку, тому що зараз ці банки будуть по всій хаті. В різних місцях.
Дядя! Дядя! Ходи сюди. Будемо зараз в тебе тут все пшикали.
Закрий.
Тоні молодець, сьогодні пішов до дяді лікаря і навіть ні разу не заплакав.
І навіть не говори.
І навіть не говорив. Це я собі взагалі не уявляю, то Соломія ходила. А, дивіться, ви кажете, що ми Тоні на камеру заставляємо викидати там чупа-чупс чи ще щось. От дивіться, лежить кіндер. Тоні його навіть не трогає, він просто іграшку взяв і все. Котик, ти будеш кіндер їсти? Сонечко.
Ні.
Не будеш кіндер-сюрприз? А чо?
Бо я бачив чорний зуб.
Правильно. Молодець. То, зая, у нас класний син. Розумний. Ну, іноді хочеться просто...
Хіо!
Кія! Кія!